Привіт усім! Сьогодні у нас у студії Катерина Ткаченко, заступниця директора краєзнавчого музею міста Горішні Плавні. Привіт, Катя!
Привіт.
Дуже дякую, що ти сьогодні до нас завітала. Нещодавно ми якраз опублікували відео про презентацію другого, відкриття другої зали, експозиції російсько-української війни. Ти була ведучою. Надзвичайно цікаво, надзвичайно багато роботи пророблено. Дуже дякуємо всій вашій команді за це. Це справді просто вражає. І сьогодні хочемо поговорити з тобою не про цю нову експозицію, а про тебе, про твій саморозвиток як музейника, бо я за тобою слідкую в соціальних мережах. Бачу, що ти дуже часто в експедиції їздиш. Розкажи, де ти знаходиш ці можливості і як часто відвідуєш такі заходи?
Привіт, Юля, привіт всім. Так, дійсно, ми нещодавно відкрили залу. Дякую вам за підтримку і за те, що ви, вам взагалі подобається наша робота. Ви приходите на наші заходи і висвітлюєте їх. Це дуже важливо і для музейників міста взагалі. Де я знаходжу такі можливості? Слава Богу, я е, народилася в двадцять першому сторіччі, і зараз, ну, дійсно, е, я думаю про те, що як добре, що у нас є, ну, не тільки там банально інтернет, але й багато всяких, всяких комунікацій, і ми можемо комунікувати з музейниками, ну, або там своєю якоюсь професійною сферою, не обов'язково це може бути сфера культури, де б ти не був, там в Горішніх Плавнях, в Овручі або там в Кам'янці-Подільському. Ми можемо обмінюватися досвідом, говорити один з одним. От, і наша музейна спільнота не така велика у всій Україні і досить дружня. Тому там у нас є декілька якихось груп, де це можна все відслідковувати. І якщо ти, у тебе є така ціль займатися, ну, якось чимось, щось вивчати нове, то, звісно, в цьому немає якоїсь проблеми, і це не важко знайти щось, кудись поїхати. На жаль, з початком повномасштабного вторгнення, хоч це і трагедія для нашої країни, але я помітила таку тенденцію, що, наприклад, європейські партнери допомагають нам набагато більше, ніж це було до війни. Ну, я не знаю, як, чи можна це якось аналізувати або ще щось, але тим не менш ми дякуємо зараз за цю можливість і дякуємо, що навіть у такі трагічні часи ми можемо розвиватися. І тому, як я вже казала, дійсно дуже багато неймовірних проєктів, які тобі можна спробувати долучитися. Звісно, що часто буває конкурсний якийсь відбір, але тим не менш, ну, кожен із нас може стати частиною цього, якщо захоче.
От давай поговоримо зараз про поїздку. Нещодавно ти повернулася із Польщі. Розкажи, що це була за поїздка, якого формату, це було навчання, що ви там взагалі робили?
Так, десь у осінню минулого року я побачила одна із колег, з якою ми познайомилися на іншому воркшопі, просто прислала мені повідомлення в месенджері про те, що от іде прийом заявок на воркшоп «Повсякденна спадщина», який організовує, організовується музеєм Штірліца в Шотландії. Я просто подала заявку, там потрібно було заповнити мотиваційний лист, в якому сказати, а, воркшоп називався «Повсякденна спадщина», він був присвячений повсякденній спадщині. Для мене це було досить незрозуміло, що це таке повсякденна спадщина. Це я зрозуміла вже після воркшопу, і я думаю, що ціль його була виконана. Іноземці також вчаться у нас, тому що у нас неймовірний досвід. Ми намагаємося зберегти нашу культурну спадщину і зберегти наші музейні колекції під час війни. Це важко, у них такого досвіду немає, на щастя, але вони хочуть бути готові. І це, ну, неймовірно мотивує, це дуже круто, що вони готуються. Ну, до... Краще, щоб цього не було, але тим не менш це, це добре, коли ти готовий до всього. Ми, на жаль, часто не, не були готові, ну, саме музейники, до того, що відбудеться. Тому вони збирають цей досвід, пишуть дисертації, проводять там якісь тренінги уже у себе, у себе в країні. І, звісно, що їм дуже цікаво послухати саме нас, послухати вживу і спитати, як ми реагували в тій або іншій ситуації. Причому вони запрошували людей не тільки із Полтавщини, ну, наприклад, ми, в принципі, таке тилове місто, але і з Дніпра, і навіть з Авдіївки. Ну, тобто такий великий спектр був. Я написала мотиваційний лист про те, що у нас відкривається новий музей, і це дійсно крутий досвід. Тоді ще музей навіть перша черга не була відкрита, ми відкрилися тільки шостого грудня. Але робота вся кипіла, і ми знали про те, що скоро ми будемо відкриватися. Уже, в принципі, це був якийсь останній етап формування і створення експозиції російсько-української війни. Я подумала, що це круто розповісти про це, і, можливо, я зможу там дізнатися щось для себе, <clears throat> наприклад, ну, як правильно меморіалізувати певні речі і збирати про них е, інформацію, як правильно працювати з людьми, які приходять до нас. Ну, частково я потім знайшла відповіді на це питання, але, ну, не, не повністю. От, і шостого грудня, чи шостого, чи якогось там, коли ми від... після, здається, відкриття музею, мені прийшла просто позитивна заявка, що серед дев'яноста дев'яти людей було обрано п'ятнадцять, серед яких я. Ну, я, звісно, зраділа, почала готуватися.
От, до речі, ось ці п'ятнадцять відібраних. Е, можливо, є якісь критерії, за яким вас відбирали? Ну, типу, можливо, інші кандидати теж мають такий досвід відкриття от експозиції російсько-української війни. Е, чи просто це були музейники, такі креативні, е, скажімо так, активні? От, і чи є досвід у інших музейників України подібних експозицій?
Там були різні люди, дійсно. І наша організаторка Діана Вонак, яка займається спадщиною і яка займається оцією проблемою меморіалізації і проблемою збереження культурної спадщини під час війни. Я думаю, що у неї були якісь свої критерії, але мені сподобалось те, як вона відібрала людей. Тобто там були не тільки музейники, потрібно це робити, там була екскурсовод, наприклад, просто. Забігаючи трошки наперед, скажу, що повсякденна спадщина – це не тільки матеріальні речі. Тобто це, ну, найбільше спогади і щось, ну, щось таке нематеріальне, і екскурсоводи, вони розповідають про це, вони не обов'язково повинні працювати в музеях, вони можуть просто їздити по Україні, так, і розповідати про якісь пам'ятки, про пам'ятні місця або просто про територію і про історію. І це теж дуже важливо. Була архітектор, ну, архітектор – це зрозуміло, навіщо вона потрібна, тому що, ну, пам'ятки, архітектурні пам'ятки також вони руйнуються, і хто, як не архітектор, знає, як їх відбудувати або як їх захистити. Ну і, звісно, що було багато музейників, причому як приватних музеїв, от я десь тут принесла таку штуку, хотіла її не показувати, але покажу. Цікавий приватний етно, вони називаються етнолабораторія, називається «Бабка Єлька», і от вони дівчина з Кропивницького, тобто не державний музей, але вони там займаються експедиціями, від, друкують книжки, там друкують книжки про якісь автентичні страви, спілкуються з бабушками, які там, і збирають одночасно експонати. Дуже круто. Була жінка з Авдіївки, саме в той час якраз наші Зе Се У відійшли з Авдіївки, це було дуже трагічно, я бачила, як вона переживає, але тим не менш вона от популяризує Авдіївку, від музею якого нічого не залишилося, і по факту про культурну спадщину, яка залишилася в Авдіївці, коли окупанти крили там просто кабами все на світі останні, останні тижні, да, то там навіть немає мови. Але вона, от, наприклад, говорить про те, що вона популяризує рецепт автентичної авдіївської каші, їздить по містам, варить її і розповідає. Тобто, по факту, містян, які жили в Авдіївці, зараз об'єднує каша. Ну, і це неймовірно круто, тому що вона знайшла щось, ось саме цю повсякденну спадщину, яка може об'єднати людей для того, щоб ту ж Авдіївку не забули в майбутньому. А, і ось по такому були просто дівчата з Краснограду, наприклад, це Харківська область. Тобто це, в принципі, теж тилове місце, але от директорка цього музею, вона волонтерка. І у неї свій досвід, вона сама їздила по деокупованим територіям Харківщини, збирала багато експонатів. І одночасно є наш музей, я не їздила по цим територіям, але у мене є досвід того, як збирати експонати як спілкуватися з людьми. Ну і взагалі я вже там в собі в голові занотувала, які є проблеми, з чим мені важко справлятися, з чим ні, ну і що якісь там перспективи на майбутнє.
А давай тепер перейдемо саме до поїздки. Розкажи, що там було, що ви відвідали, які заклади, із якими, можливо, музейниками спілкувалися, що корисного перейняли.
Угу. Ну, як сказала я, воркшоп називався «Повсякденна спадщина», і нам, в принципі, хотіли донести, що саме є повсякденною спадщиною і чому саме вона важлива для, для вивчення її. Тобто потрібно розуміти, що ну, в, в тій же музейницькій сфері взагалі, ну, склалася певна тенденція, як саме ми повинні збирати експонати, що ми повинні, тобто це археологічні колекції, це якісь документи важливі або там предмети, які описують те чи інше. Ну, будь-який краєзнавчий музей, їх безліч в Україні, він, ну, в принципі, формувався ще за радянських часів по певним принципам. Але тепер світ змінився, і у кожного з нас є телефони, ми фіксуємо дуже багато різних подій, ми можемо записувати аудіо, відео, робити фото і, і взагалі просто розповідати це людям не тільки один одному, так, але і взагалі розповсюджувати це. Багато науковців по всьому світу зрозуміли, що цю спадщину також треба збирати. І е, якщо тобі здається, що, наприклад, там твої фотографії з твого фотоальбому, це не важливо, не факт, що це неважливо буде через шістдесят-сімдесят років. І головна проблема в тому, що як зробити так, щоб величезна кількість інформації якимось чимось чином збереглася. Проблем дуже багато, і е, насправді ми тільки зараз почали над нею працювати. От, але е, головна ідея того, що потрібно збирати спогади, потрібно їх записувати і потім розповідати про них. І іноді, е, що ми зараз відходимо від е, методів позитивізму е, до е, м, таких, до мікроісторії. Тобто, коли людині розповідаєш про якийсь процес е, на прикладі е, історії людини конкретної, це більше закарбовується в пам'ять, ніж якщо ти кажеш, наприклад, що під час Голокосту загинуло шість мільйонів євреїв. Що таке шість мільйонів євреїв? Ми, ми розуміємо, що це велика цифра, але ця цифра настільки велика, що людина просто не може осягнути, наскільки. А якщо ти розповідаєш про хлопчика, єврейського хлопчика, Генію Житомирського, якому, який зробив свою останню світлину там п'ятого листопада, п'ятого там, липня тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року, і у тебе є в руках ця світлина, а через три роки він був страчений німцями в Майданеку, то це... І ти знаєш, там, наприклад, по листам його батька про те, що е, він там вчився їздити на велосипеді, планував піти в школу, а потім його е, життя скінчилося. І все, що ти знаєш про нього, це тільки те, що спочатку батько його згадує в листах, а потім перестає. То е, в такому плані ти починаєш більш свідомо відноситися до тих трагічних подій, які відбувалися. Мені здається, що це, це дійсно важливо. Тому нам розповідали про повсякденну спадщину. Є такий проєкт «Декоуп». Він займається от саме тим, щоб зрозуміти, як правильно допомогти культурній спадщині і спеціалістам, які займаються охороною цієї культурної спадщини, зберегти як, як набагато більше. До цього ми були в... До цього я приймала участь у іншому воркшопі, який організовував ЮНЕСКО. І ще тоді нам, я почала якось по-іншому до цього відноситися. Нам говорили про те, що не намагайтеся зберегти пам'ятку, збережіть пам'ять про пам'ятку. І тоді, якщо навіть окупанти прийдуть і будуть говорити про те, що тут чогось не було, у вас буде дійсно ця пам'ять про неї, і ви зможете доказати, що це було. Тому що часто величезні картини, я не знаю, там неймовірно велику лодку-довбанку або ще щось. Ну, якщо йде бомбардування, ну ти нікуди її не сховаєш. Ти просто повинен зробити все, щоб пам'ять про цю лодку-довбанку і про те, що люди тут жили на території, якщо брати нашу місцевість, ще з там сімнадцятого сторіччя, наприклад, ну, це якщо там вони активно заселяли, да, наш, нашу землю, вони тут уже були, тобто, ну, про що ми можемо говорити, про якого Леніна, який створив Україну і, ну, і так далі. Ну, розумієш, про що я говорю. Тобто,
Ну, до речі, тоді виходить, що е, сучасна людина може стати таким міні-музейником, бо ми все документуємо, в принципі, в більшій кількості, не так, як наші предки, пращури.
да, однозначно, ну, у них не було можливостей, це можна робити, і це важливо донести навіть до е, людей, е, просто, з якими ми зустрічаємося, що е, ну, є певні правила, як можна зберегти цю пам'ять, і що потім це реально може, може знадобитися, і найголовніше, що потім <laughs> донести наступним поколінням, що, е, чому це потрібно зберігати. Ми, наш воркшоп проводився на базі культурного центру, він називається там якось культурний центр та театр Брама Гродська. Театр у них в штаті один актор тільки, але воно якось започатковувалося як театр, я точно так історії не пам'ятаю, але започатковувалося як театр, і тому його так і називають, от театр і культурний центр. Але їх найголовніша задача – це досліджувати саме взаємовідносини і історію польсько-єврейського народу, адже Брама Гродська знаходиться в центрі Любліна, і в центрі Любліна до Другої світової війни знаходився великий єврейський квартал. Німці, коли прийшли в Люблін, коли його було окуповано, вони хотіли не тільки стратити євреїв, щоб не було людей, вони хотіли, знову-таки, повертаючись до спогадів та пам'яті, вони хотіли прибрати всю пам'ять про євреїв, яка є. Тому вони повністю розібрали єврейський квартал по цеглинці. Тобто його там зараз немає. Ну, звісно, залишилося що? Фотографії. І Брама Гродська, коли вона організовувалася, їх завданням було, вони спробували донести до людей, що потрібно зберегти в одному місці якісь фотографії і досліджувати їх. І от протягом там багатьох десятиріч зараз і зараз також їм несуть фотографії, вони їх оцифровують і потім е- досліджують їх. Тому що по фотографії можна сказати дуже багато. Це правда. Тобто у них там є своя система, як вони досліджують їх, як вони там можуть е- ну, показати історію якоїсь цієї однієї фотографії. Е- Вони досліджують не тільки фотки, також вони, звісно, що працюють в архівах, і коли ти ходиш по цьому культурному центру, він такий з вузькими такими коридорчиками, цікавий такий лабіринт. І в, в кімнатках, коли ти проходиш, там майже немає автентичних експонатів. У них є табличка, на якій написано «Магазин приправ» там єврейською мовою. Є, здається, якась одвірок від якогось із будинків єврейського. І так не згадаю, мабуть, більше нічого немає такого автентичного. От, але просто безліч фотографій, такі спеціальні фотопластикони, в які ти можеш так подивитися, покрутити там таку ручку і подивитися різ, різноманітні фотографії. І найголовніше, багато-багато папок, в яких е, написані е, вулиці і будинки, і по кожному, яких уже зараз не існує, і по кожному будинку е, інформація, яку вони змогли зібрати. Ну, наприклад, хто жив там тоді, хто жив тоді, що там було, можливо, там був магазин або ще щось. І ще неймовірно крута у них там стіна голосів. Ще в дев'яностих роках спеціалісти Брами Гродської вирішили ходити по жителям Любліна і збирати їхні спогади. Причому збирати спогади не тільки про війну або там якісь про політичні процеси, а й просто про життя. Деякі люди там розповідали про магазин, в який вони ходили, про запахи, які вони відчували. Наприклад, тут там, <laughs> ну, Одна жіночка там згадувала, що тут проходила і постійно десь ходила жінка, яка пахла дорогими духами, а там була каналізація і там воняло. Ну, наприклад. Це дуже круто, тому що цього ми вже не знаємо і ніколи не дізнаємося, бо місця, де жили євреї, взагалі того місця, його немає. У них дуже багато проєктів, які вони роблять. Я розповідала тобі про хлопчика, єврейського хлопчика Генія Житомирського. І от е, там прям у них така кімнатка, в якій є фотографії, тобто збереглися фотографії майже з кожного року життя цього хлопчика, і ти можеш просто прослідкувати це. І вони е, робили акцію таку, яка називається «Листи до генія». Знову-таки, навіщо це робиться? Для того, щоб люди більш чіткіше розуміли наслідки і взагалі трагедію, яка відбулася. Остання його фотографія, вона знаходиться на сходинках, на сходинках Люблінського банку. І він там стоїть, так несміливо посміхається в камеру. От, ну і ми знаємо, що це липень тридцять дев'ятого року, що відбулося першого вересня. Е, е, і на, на сходах цього ж банку, який зберігся, вони ставлять скриньку, поставили тоді скриньку, в якій можна було відправити листа Генію Житомирському. Тобто ти береш, пишеш йому листа, відправляєш туди на вулицю, якої зараз не існує. І через час якийсь певний тобі повертається цей, цей лист, в якому написано, що адресат не був знайдений. Так, звісно, морально досить важко, але тим не менш, завдяки такому можна багато чого зрозуміти і багато чого навчити людям.
Але такий цікавий підхід через емоції подавати історію, а не через факти і цифри. Насправді це більше чіпляє людей, тим паче, що сучасних людей, яким важко вже взагалі сприймати великий об'єм інформації, то лише через емо-, емоції.
Однозначно.
Да.
Так, однозначно.
А, а ти тут ще принесла брошурки, можливо, трошечки розкажеш? Це про місця, які ви відвідали, чи про що?
А, да, тут про місця, які я відвідала, і про людей, які зі мною працю... ну, працювали на воркшопі, тобто саме з України.
Угу.
Ну, от, говорячи про Браму Гродську і про те, що як вони збирають фотографії, ну, вони не музей, і тому фотографії вони не зберігають у себе. І один із спеціалістів Брами Гродської проводив нам лекцію, і він говорив, їх мета не в тому, щоб зібрати ці фотографії, ну, як от, наприклад, у музеїв, да, щоб потім експонувати, а зробити так, щоб людина зрозуміла, що ці фотографії потрібно зберігати саме у себе на місці. Але, каже, буває по-різному, іноді говорять про те, що заберіть фотки, або ми їх викинемо, тоді, звісно, ми їх забираємо. Ну, забираємо і відцифровуємо, але продовжуємо зберігати. Але потрібно розуміти, що для мене це було також, ну, такою несподіванкою, що не тільки Європа займається цим, і це дуже круто. Наприклад, у нас у Львові є такий центр міської історії. Ем, От у мене теж брошурка є, Центр міської історії, і вони також займаються оцифруванням фотографій, вони займаються не тільки фотографій, а карт і багато чого іншого. У них є сайт, коли я готувалася до інтерв'ю з тобою, то я дивилася більш, ну, більш ретельно цей сайт, тому що коли ти на воркшопі це дивишся, то ти там, ну, дивишся в презентацію, слухаєш, а потім так поклацати саме по сайту, то, ну, немає можливості. От, і вони також, не пам'ятаю, коли вони там, теж декілька, мабуть, уже десятків, в дві тисячі четвертому році, так, вони виріш... був там засновник, який вирішив створити цей центр міської історії. Спочатку вони збирали просто фотографії та, ну, в, в основному фотографії, що стосуються Львова, але зараз і Києва, і багато у них там неймовірних проєктів. До нас приїжджала дівчина, яка завідує медіаархівом, Анастасія, і вона розповіла просто краплю роботи, яку вони роблять. І, наприклад, вони оцифрували нещодавно велику колекцію Маріупольського краєзнавчого музею, і вони при фотографії приїхали до них до війни, а потім війна почалася, і, ну, по факту про Маріупольський краєзнавчий музей ми будемо знати в Центрі міської історії, тому що вони оцифрували безліч фотографій. І так само вони намагаються знайти підходи, щоб е, дійсно фіксувати якісь певні події, важливі для українців в тому числі. От там, наприклад, е, я, крім от Маріупольського краєзнавчого музею, я ще побачила, я навіть записала тут е, дуже цікаві е, ну, архівні дані, які вони збирають. І це от особисті хронології Євромайдану. Ну, Євромайдан був уже в дві тисячі чотирнадцятому році, це десять років тому. Ну, у деяких ще телефони були два мегапікселі. Ну, тобто, реально дуже багато інформації втрачено. І зараз зібрати це в одному місці, це от неймовірно важливо. А ще мені сподобалося, от я навіть, а, розповіді з карантину. Ну, тобто теж якісь фотографії, які пов'язані з карантином. Ми вже відключилися від карантину, ми вже піш...
Вже забули зовсім.
Ми вже забули про це, але це було, і це дійсно потім це, про це будуть вивчати, і хтось може буде якісь роботи писати.
<laughs>
І ми ще, мені ще сподобалася тема, у них там розмови з учителями історії. Ну, тобто вони брали фотографії учителів історії і також записували їх спогади, ну, для того, щоб зрозуміти, от як саме вчитель відчував себе, ну, не з позиції учня, який, ну, як ми всі учні постійно розповідають про якийсь предмет, а, й, а саме от з позиції вчителя. Це цікаво.
Клас.
І так, велика робота, у них там є спеціальні засоби для оцифрування цього. Роблять вони це безкоштовно, фінансуються там донатами, і також у них є там якийсь фонд, який фінансує їх. Але, тим не менш, ця робота величезна, і дуже круто, що це популяризується і є у нас.
Угу.
І от у них, наприклад, Ця Анастасія розповідала нам про те, що як важливо, щоб наші фотографії і наші спогади залишалися, і що кожної конкретної людини, бо ти не знаєш, коли це тобі знадобиться. І от вони давали такі карточки, як дослідити свою колекцію документів, фотографій, слайдів, кіно та фотоплівок. Тобто три основні кроки, що тобі потрібно робити, це не складно, але, тим не менш, це дозволить тобі зберегти свою колекцію саме, і, може, потім вона знадобиться. Ну, а це фотографія якась, не знаю, що це за фотографія, просто яку вони оцифрували з їх колекції.
Клас. Ось так, да.
Вони також не зберігають фотки, у них тільки, ну, сервер з інформацією.
Да.
І все.
Давай наостанок, Катю, зазначимо людям, чому важливо от оці такі прості кроки робити, чому важливо зберігати історію, от і чому от музеї на часі.
А, так, музей і спадщина саме на часі, тому що я вже неодноразово говорила і в якихось інтерв'ю, і просто в розмовах про те, що зараз ми бачимо дуже прикрі факти, коли росіяни, заходячи на окуповані території, перше, що вони роблять, окуповуючи територію, перше, що вони роблять, це знищують музеї і вивозять всі наші колекції. Для чого вони це роблять? Вони це роблять для того, щоб знищити спогади та пам'ять про українців, про нашу ідентичність і національність. Для них це важливо. Як би прикро мені не було це розуміти, але пропаганда в Російській Федерації працювала набагато краще, ніж у нас. Всі ці роки. Вони дійсно вкладали туди неймовірну кількість ресурсів та грошей. І це у них виходить, на жаль, до сих пір. Тому наше завдання краще пізніше, ніж ніколи, наше завдання зберігати ці спогади, зберігати, записувати, розуміти, аналізувати і доносити людям, які вагаються або які думають інакше, чому українська ідентичність існує, є і буде існувати. За що воюють наші воїни і за що працюємо і живемо тут ми. Тому музеї, як великі центри збереження культурної спадщини, збереження якихось речей і меморіальних предметів, зараз намагаються зробити все для того, щоб меморіалізувати спогади, меморіалізувати речі <clears throat> і говорити уже після перемоги про це нашим дітям і нашим наступним поколінням. Саме якщо брати на нашому прикладі, то саме музей російсько-української війни, який ми відкрили, я вважаю, несе неймовірно важливу функцію, адже Роки йдуть, з кожним ро-, з кожним роком, з кожним днем твоя пам'ять, вона стає все менше і менше, і ми повинні розуміти, що навіть через десять, п'ятдесят, сто років ми повинні пам'ятати про хлопців, які загинули, захищаючи нашу батьківщину, пам'ятати про людей, які просто вклали багато сил та здоров'я для того, щоб захищати нашу ідентичність, та і, звісно, про цивільних людей, волонтерів і просто людей, які працювали і ходили тут, вірячи в перемогу і вірячи в Україну. Чим більше ми відтягуємо, тим менше інформації ми збережемо. Якщо ми це зберігати не будемо, на жаль, історія циклічна і через п'ятдесят-сто років нас чекає ще одна війна. Тому я думаю, що музеї дійсно на часі, потрібно розуміти роботу інших, потрібно донатити на Зе Се У, вірити в Збройні Сили України, але не забувати, що поряд з цим є багато інших е, таких речей, які важливі і без яких перемога України в майбутнього буде просто неможлива.
Дякую тобі дуже, Катя, за таку розмову, дуже цікаву. А, і я хочу ще скористатися можливістю і запросити всіх, хто ще не був, відвідати експозицію російсько-української війни. Там надзвичайно багато різних об'єктів, які варто вивчити, з якими варто познайомитися. Тож, да, всю інформацію можете побачити, напевно, на фейсбук-сторінці, так, краєзнавчого музею.
Так, так.
І я нагадую, що сьогодні у нас у студії була Катерина Ткаченко, заступниця директора краєзнавчого музею міста Горішні Плавні. Дякую тобі за розмову.
Дякую вам.